Вітання. Куди мої ніжки йдуть? Куди думки, потік думок іде наший. Що ми слухаємо, що ми дивимося? Вітання, це мій відеощоденник. Сьогодні друге серпня, двадцять четвертий рік. А, регіон Італія, Салерно. А, ну, неподалік, скажімо так. Отакі ворота. А, як перехід, як благословіння і перехід, вимір Божої любові. Да? І це дуже важливо. Італійці правильно роблять, да? І я так вхожу. А, Дух Святий говорить через мої уста, те, що важливо, поза часом і простором. Мене звати Світа, це мій відео духовний щоденник. Тобто, те, Боже, нічого не випадково. Як хліб по водам ділимося інформацією, яка з духа приходить, да? Наповняємося зранку молитва, е, якісь духовні пісні, духовна е, їжа, скажімо так, щоденна необхідна. А, і ця їжа робить нас сильнішими в духові, да? Ми зростаємо від сили в силу, від слави в славу, від віри в віру. І там гора, яка горіла, і рядом дуже красива зелена гора. Я буду їхати на Салерно, але ще автобуса нема. Дух Святий веде мені до, до цього фонтанчика невеличкого. А де Ісус є, скажімо так, гігантський фонтан для нас, да? А, миру, радості, благословінь, прощення. Все благословенно. Вау, тут ще рибки такі є. Червоні рибки. Ой, якщо їх так зняти ближче. Тікають вони в холодочок. А. Тож, духовний відеощоденник. Ось так дуже цікаво, тут маки намальовані на чорному фоні. Да? А, двері. Двері. А, взагалі творчість вся від Бога, так? Якщо в молитві, то вона дасть плоди. Ну, не вся, звісно, від Бога, бо а, якщо нечестивий надихає людей, так би мовити, надихає в кавичках. А тут явно божественне вдохновення, як то кажуть. І тут дітки, я так розумію, цю кераміку підписували, створювали, ліпили, вау. Я це вже знімала, ну ще раз засніму. Така нескінченність Божої любові, бо ти, Боже, є альфа і омега, початок і кінець. А, а отут я не помітила оце, цю глибину ідеї, що тут жінка і чоловік. А, а, ну, таке, як нейрон, не знаю. Ну, взагалі, а, а, ну, якісь видатні лавровий листок, лаврове листя – це символ, да, перемоги, якби, а, їх надівали як символ а, перемоги, так, і жінка.
І така, як ніби нескінченність, і як шлях один до одного, да? В Божій любові єдність чоловіка і жінки, істина, єдність любові, мудрості. Ем, дійсно, можна йти за своїми бажаннями плоті, а, тобто знайти людину для тіла, да? А можна просити у Бога і знайти людину для духа і тіла, і душі, як то кажуть. Ну, а це вже велике завдання і випробування, і дар Божий. І з духа в мене ще інформація про те, що про прощення, про світло і темряву. І це вже на основі книги Пол Янг. Рекомендую книгу А, книгу «Хижа» або «Хижина», да? «Хижа» українською мовою. Ця книга дуже потужна, вона глибше розкриває інформацію від тебе, Боже. Да? Пол Янг, він родився в християнській родині, пройшов дуже великі випробування, в дитинстві його зґвалтували. І як виявилося, що жінка, Господь через жінку дав їй, йому оцю силу прощення, щоб простити. І він батько шести дітей, вже, напевно, багатьох-багатьох внуків, може, і правнуків. І написав він цю книгу, будучи в такому важкому періоді життя, коли грошей хватало на мінімальне, і було Різдво, і якби і родилася ця книга. Тож рекомендую Пол Янг, книга «Хижа». Я ще раз хочу її переслухати, аудіокнигу. Дуже потужне слово від тебе, Боже. І там оця сила прощення, і це нелегко. А коли ми включаємо оцю темряву, що відбувається? Світло не може світити. Тобто в цій книзі там написано, що ну, історія, да, чоловіка, який колись убив батька, отруїв. Тобто він посіяв темряву, посіяв зло, потім він йшов життєвими шляхами, в нього родились діти. І потім ця темрява, це зло посіялось, ну якби повернулось йому, а, і один маньяк убив його дитину, дочку. І там було питання прощення, що все взаємозв'язано, що того чоловіка, який це створив, у нього теж дуже було багато болі, що він прийшов до цієї темряви і таке створив зло.
І Ісус розповідає про те, що я всіх люблю, я всіх простив, ви всі мої діти. І якщо ти хочеш судити, він показав йому, хорошо, він був вже в суді, ну, мудрість зустрівся, і каже, добре, двоє твоїх дітей, і одного в рай, другий в ад, і вибирай ти. Він каже, я не можу, я, я піду за них. Отак зробив для нас Ісус. Да, він пішов за нас і, е, і скажімо так, ми, українці, проживаємо в Італії підтримкою італійців. А, і коли, скажімо так, я жила в монастирі два роки, да, це вже там індивідуальна кімната, коли селять, коли разом, да, тут, виходить, притирки. І якщо умовчувати якусь інформацію, ну, яка нас цепонула, наприклад, це ми сіємо ніби цю темряву. І дуже важливо вчитися проговарювати і м, якщо робити щось, це як, то, звісно, домовлятися. Багато жінок виїхало, яких чоловіки не можуть виїхати з України, да? Тут дистанція, і також десь проживають, і теж випробування. І багато не змогли здати цей екзамен іншої культури, і багато уїхало дійсно з Італії. Бо дійсно це треба вчити іншу мову, інша культура, інше бачення світу. Ем, і Богові ми дійсно всі єдині в любові. Лишиться тільки любов на цій землі. Але дуже важко, коли хтось робить боляче, молити за ту людину і прощати. Це випробування. Отже, їде мій десятий номер. А один нуль – це що? Це десять відсотків. десять відсотків часу для Бога. один нуль – це як бінарний код. Одиничка – чоловіча енергія, да, нолик – жіноча. Всі ми з чоловіка і жінки створені. Тож це бінарний код, Бог не просто так заклав десять відсотків і грошей для нього. Тож Божої мудрості. І вся слава належить тобі. Ще раз, Пол Янг, аудіокнига «Хижа».